I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car, hit the road and drive real far. Put that record on we like. Oh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, you can ride this ride. So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. Значить, знаходжусь в господарстві Умріхіна Юрія Миколайовича на посіві ярого гороху. Мінімальний обробіток ґрунту. Хто дивиться мій канал, знає, що в господарстві Юрія Миколайовича є як і no-till технологія, так і технологія мінімального обробітку ґрунту, тобто міні-тіл. Вже другий день посіву, я планував ще вчора відео відзняти, але вчора був дуже потужний такий вітер, що ну, вступ було дуже важко зняти з якісним звуком. Попередник озима пшениця по соняшнику, яка була по нулю. Після озимої пшениці було одне лущення після жнив, щоб захистити стерню від спаління. Бо в нас тут дуже гарні люди, які можуть просто так побачити поле, взяти або цигарку кинуть, або навмисно підпалити, і воно згорить, і, і потім ти отримаєш чорне мертве поле. Ну. Тому одне лущення після жнив на п'ять сантиметрів, друге лущення було вже о, десь в вересні, щоб знищити падалку, бур'яни, які пішли. І о, планувалось весною як? Посів і обробка після посіву або до посіву гліфосатом. Але, на жаль, гліфосат доволі дорогий, і тому Юрій Миколайович трішки перепланував саме агротехніку і вирішив перед посівом гороху зробити ще одне третє лущення, тобто три лущення на глибину п'ять сантиметрів. Горох, чесно, сорт не пам'ятаю, його тут сіють всі господарства. Посів відбувається вже не сівалкою Кун, а звичайною сівалкою С З п'ять чотири дві тисячі п'ятого року сівалка і трактор Deutz. За кермом тракторист Андрій. Ходить десь десять-дванадцять кілометрів за годину.
Звичайна СЗшка, тобто, я думаю, всі, хто працюють в агросфері, знають, як виглядає сівалка З З. Посів відбувається без мінерального добрива. Значить, глибина заробки зерна десь п'ять сантиметрів повинна бути. Зараз я подивлюсь, виставляли вчора п'ять сантиметрів. п'ять-шість. Бачите, да, кількість решток? Це я що кажу за мінімальний обробіток, бо багато е, не розуміють, там, чим оранка відрізняється від дискування, окрім глибини обробітку. Тим, що, дивіться, хоч тут три було дискування, врожайність пшениці була десь на рівні сорока центнерів, сорока п'яти, то бачите, ще кількість рештки ще є до сих пір. І навіть оця маленька соломинка, яка лежить на поверхності, вона вже буде заважати, е, якийсь, вже буде якийсь відсоток збереження ґрунту від водної ерозії, навіть і, і вітрової теж. Ложимо таку соломинку маленьку, ну, в принципі, підійде. Паралельно землі. Ось у нас виходить шість сантиметрів. Бачите, маркерів нема, трішечки пересів відбувається, десь три сошничка ідуть в пересіві, бачите, але я думаю, це не є великою там якоюсь проблемою. Хоча, звісно, дуже красиво і приємно душі, коли ти бачиш, що трактор працює без прикриття.
You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night. Oh, oh, pack your life inside a car. Forget the world and drive real far. Put that record on again. Oh, my love, it's you and I. Close, close, and come back, it's fine. So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
А ось така є пастка на цьому полі. Ось такі канав'яки. Водичка в канаві. Ось така картинка. Бачите? Мочака такий.
Lights in the dark till We see the sunlight, my love, it's you and I. Close, close and collide this time. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. I can't wait to leave this town. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
Що ж, друзі, буду завершувати свій ролик вже в тракторі, тому що е, на вулиці піднявся такий вітер, що я нічого вже не, не зможу засняти. Тому дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Допомагаємо нашим Збройним силам кожен чим може. Бажаю всім успіхів, бережемо ґрунти і працюємо надалі на країну. Дякую за увагу.